Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні, як я і обіцяла в попередній частині по котячому блогу, я буду читати книгу «Пригоди Муфтика, Півчеревичка та Мохобородька», яку написав Ено Рауд в розділі «Пацюча фортеця». Починаємо. Ено Рауд, «Пригоди Муфтика, Півчеревичка та Мохобородька». Котяча облога, Пацюча фортеця. Скарбниця. Півчеревичок заснув одразу, як тільки пацюк зірвався з дерева. І коли він урешті прочунявся після тривалого і глибокого сну, Муфтик і Мохобородько вже встигли обстежити дупло. Воно нагадувало затишну комірку, де в кожному кутку сяяло безліч різних блискучих речей. Тепер усі вони лежали купкою посеред дупла, куди сягало світло, а Муфтик і Мохобородько з цікавістю розглядали їх. «Я живий?» – спитав півчеревичок, притираючи спросоння очі. «Живий, живий», – засміявся Муфтик, який саме порався у цяцьках, сподіваючись віднайти півчеревичкову медаль. «А ви?» – поцікавився далі півчеревичок. «А ви живі, еге ж?» «А як же?» – просопів Мохобородько. Півчеревичок досі ще не прочунявся до пуття. «Тоді, любі друзі, – мовив він, – дозвольте вас запитати, чому тут так темно?» «Ми в сорочій скарбниці», – пояснив Муфтик, – «а в скарбницях, так уже ведеться, завжди панує темничий напівморок». «Виявляється, ми в скарбниці», – похитав головою півчеревичок. Він підвівся і з здивовано втупився у металеву річ у своїй руці, і вві сні він не випускав держака. Тільки тепер півчеревичок, прокинувшись, остаточно все пригадав. І він вигукнув: «Ага, це ж та сама кельма, що нею я хряснув пацюка по голові». Не кельмою, а лопаткою для торта, доброзичливо всміхнувшись, по... поправив Мохобородько. Ми й не відали, що ти нею зацідив пацюкові у тім'я, лише побачили, як той упав. Півчеревичок тільки зараз роздивився свою грізну зброю. «Справді, лопатка для торта», – зрадів він. «Я певен, що ніхто й ніколи, окрім мене, не рубанув нею пацюка межі очі. В цьому ділі я піонер».
Безумовно, погодився Муфтик. Ти відважний хлопець і, звісно, гідний носити свою медаль. І з цими словами він пришпилив на груди півчеревичкові медаль. Чудово, сказав півчеревичок і врочисто вклонився. Надалі я нікому не дозволю її вкрасти. А де це Рудольф, мій любий рятівник? Рудольф покинув нас, усміхнувся Мохобородько. Врятував тобі життя і повернувся в рідне середовище. Шкода, щиро мовив півчеревичок. Я хотів би побачити його бодай разочок, щоб із любов'ю поглянути на нього. Але повернути Рудольфа назад було неможливо. Отож медаль знову засяяла на, пере... на півчеревичкових грудях, і все було б чудово, аби не пацюча оброга. Про звільнення не могло бути й мови, бо машину, як і досі, повністю володіли пацюки. Доводилося дякувати долі за те, що гризунам поки що не спало на думку знову атакувати їх. Дивуюся, чому жоден пацюк не спробував залізти на дерево, сказав Муфтик. Нічого дивного, озвався півчеревичок. Той, що ліз, заробив лопаткою по голові. Його спільники не бажають відчути на собі мою грізну зброю і тому вирішили просто заморити нас голодом. А може, то той пацюк взагалі був винятковим? Роздумував Мохобородько. Можливо, у пацюків і сороки укладена таємна угода, що сосна – це володіння білобокої. Ось чому, либонь, сорока і живе спокійнісінько на верхівці. Щиро кажучи, ця сорока взагалі якась дивакувата. У дуплах найчастіше гніздяться сови, а наша білобока злодійка умудрилася влаштувати отут цілу скарбницю. Ох, зітхнув півчеревичок, тільки цього добра нам бракувало. Муфтик задумливо дивився на купу блискучого збіжжя. Якщо ми колись порятуємося звідси, сказав він, то найперше всі знайдені речі повернемо господарям. Цю думку друзі сприйняли без особливого захвату, проте півчеревичок майже радісно вигукнув. Та ми ще взагалі не вийшли звідси живцем. Нас... Насамперед ми повинні переписати скарб, запропонував Мохобородько. Це допоможе нам з'ясувати, що й до чого. Друзі пристали на Мохобородькову пропозицію. Принаймні, це вже якась робота, і сумні думки, і голод не так дошкулятимуть, та й час швидше мине. Муфтик видобув з-під муфти записника й кулькову ручку. Відтоді, як він писав собі листи, у нього завжди були на похваті самописка й папір. Друзі підсіли до купи скарбу.
Передусім занесемо до списку лопатку для торта, сказав півчеревичок, і робота закипіла. Лопатка для торта – одна штука, наперстки – сім штук, кнопки – триста чотирнадцять штук, гудзики – двісті чотири штуки. Батечку, похитав головою півчеревичок, навіщо нашій, навіщо їй стільки гудзиків? Білобокій злодійці усе це не потрібне, мовив Мохобородько. Тепер ми бачимо, до чого призводить потяг до нагромадження. Муфтик писав далі. Срібні ложки – двадцять три штуки, моноклі – одна штука, блискучі обгортки цукерок – сто чотири штуки, стародавні золоті монети – сорок п'ять штук, старовинні срібні монети – вісімдесят дві штуки, старовинні срібні келихи – одна штука. Сила силенна старовини, зауважив Мохобородько. Очевидно, перед нами здобич багатьох сорочиних поколінь. Мабуть, так, кивнув півчеревичок. І господарів оцих речей уже, певно, нема серед живих. Просто не уявляю, як муфтик сподівається усе це передати власникам. Звичайно, це буде нелегко, погодився муфтик. Після цього заговорив Мохобородько. А що як у музей, га? Якщо ми цей скарб передамо якомусь музею? Друзі мої, вигукнув муфтик, адже це моя давня мрія подарувати якомусь музеєві щось вагоме від свого імені. І я не проти музею, погодився півчеревичок. Тільки треба вибрати речі, які є історичною цінністю. Не пропонуватимемо ж ми музеєві гудзики чи обгортки від цукерок. Але Мохобородько думав по-іншому. Музеєві треба передати все разом, сказав він, і не історичному, а природничому. В історичному і так, по саму зав'язку всілякої старовини, а в природничому був би такий рідкісний і дуже дорогий експонат – речі, викрадені однією сорочиною сім'єю. На цьому й погодилися, і муфтик заходився переписувати далі. Ручні годинники – три штуки, велосипедні дзвоники – одна штука, терпушка для нігтів – тридцять дві штуки, французькі ключі – сто дві штуки, звичайні ключі – двісті вісімнадцять штук, медальйони – одна штука. Яке вродливе личко! Вигукнув муфтик, відкривши медальйон. Яка чарівна молода жінка! Він заплющив очі і, сповнений почуттів, раптом заговорив віршами. Ти ж смієшся, зуби біліші від снігу, і палають щоки, мальвіни квітнуть ніби.
Мохобородько і Півчеревичок теж схилилися над медальйоном. Гм, замислено з... збрижив чоло Мохобородько. У мене таке відчуття, ніби я знаю цю жінку. Проте Півчеревичок сказав: ти поглянь, яке на ній старовинне вбрання. Якщо і справді знаєш її, тобі щонайменше тобі років двісті. Тепер і Мохобородько побачив, що жіночий одяг принаймні минулого століття, зачіска теж. Муфтик стулив, клацнувши медальйон, і заходився писати далі. Весільні каблучки сто п'ятдесят чотири штуки, термосні корки дві штуки, цвяхи сто шість штук, сир Рокфор. Рокфор! Зрадів, радісно загорлав Півчеревичок. Це врятує нас від неминучої голодної смерті. І справді, серед всіляких речей трапл... трапилася й пачечка сиру. Мабуть, сороку привабила блискуча обгортка. Але не треба його одразу весь з'їдати, попередив Муфтик. Невідомо, кол... скільки нам доведеться тут сидіти. І бодай шматочок слід залишити для музею, додав Мохобородько, інакше наш подарунок не буде повний. Він розгорнув сир і відломив три однакові шматочки. На думку Півчеревичка, ці невеличкі пайки все ж мали хоч трохи потамувати голод. Після того, як вони під'їли, робота посувалася жвавіше, і надвечір Муфтик поставив крапку під довгим списком. Кінець розділу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за підписочку. І якщо вас зацікавив цей розділ, то пропоную вам прочитати всю книжку повністю. І кажу вам, ви не пошкодуєте, дуже цікаво. Тому всім до зустрічі! Гарних, гарного настрою і натхнення!